Єгор. А, а як дверка закриється, і що буде? Звалишся? Йога. Ось викопала. Часник, це цей Геркулес. Ну, такий непоганий цей часничок. А це ось зимовий. І зимового я посадила зовсім трошки, того що я буду, ну, він у мене перевівся. Він е, перші роки, та, Блек, не мішай. Він в мене був прям, ну я не знаю, як дві отаких головки, такий крупний. А це він перевівся. Я намагалася його якби відновити, там садила оці бульбочки, потім однозубки. Ну, Вітя мені його перекультивірував і все пропало. Коротше, треба десь купувати просто новий е, посівний оцей матеріал, бо це мілюзга. І, ой, та ну Блек, ну нічого не дає зробити. І така цибулька, оця шалот. Така шалотка. Не дуже я її люблю, чесно кажучи. Ну, не знаю, все одно трошечки саджу кожен рік. Б'янка, от ти нормальна жінка, скажи мені, дивіться. Дивіться, вона вже хахаля привела якогось здоровенного, га? Здрасте, це я їй каші принесла, Б'янка. Бери кушай. А ну-ка, що тут за хахаль? Ого! А ти де взявся? Йо-майо. Б'янка. Іди сюди, Б'ян, на. Дай їй поїсти, це я їй кашу, на. Це ще що за волкодав? Та слухайте, я вас не прокормлю, альо. Б'янка, це твій? Блядь, він мене не знає, що як геркне щас. Твою мать. З цими собаками. Б'ян, іди їж. Що ти тепер?
Матільдоха, <laughs> Матільдоха. Ой, ти Матільдоха. Так, друзі, печалька у мене. Заскочили в мене кури. Ну, через форточку, мабуть, не знаю, може, двері я забула закрити. І перепаскудили мені в теплиці багато чого. Зараз покажу. Дивіться, як це виглядає. Ну. Ой, щоб ви розуміли, тут я посіяла на второй оборот бурячки, морковку. Тут уже посходила, пос, цей укропчик посходив. А ну що тут? Одні метки пооставалися. Оце ось тут метка була, отут був колись укропчик. Отам була морковка. Оце все перебабляли. Дивіться, тут ще лишався один бурячок невирваний. Бачите, що він ось, ось, він, він ще в землі. Вони його здьобали геть. Ось це я досаджувала молоденьку розсаду помідор. Бачите, що вони з нею зробили? Ой, блін, ну короче. А, тут ще досаджувала, де було місце, розсаду огурчиків досаджувала. Ну, ось що вони з них зробили. Ось, ось, тільки канаточки торчать, бачите? Це там, де канаточки, там були огурчики. Ось. Нема нічого. І тут ось, ой, зараз покажу. Тут ось між, ось між огірками. Я його палила, ну, ні, він дохлий. І воно, дивіться, моркву як розрили. Оце ж греблося отут, греблося. Скрізь полазили. Потім такий в мене був шпинат уже, я його збиралася, ну, заморозити. Дивіться, що вони з нього, ой, зробили. Просто потрощили, поскльовували. Та й все. Тут щось греблися, все їм. А, тут в мене теж був бурячок. Ну, он скрізь їхні сліди, оці лапи їхні скрізь. Вон два синеньких. Ну, та що зробиш вже? Вже так і буде. Пам'ятаєте, я ось лишала, зрізала головки брокколі і лишала оці кущики, ну, ці, ну, корінь з листям, коротше. А, потому що вичитала, що можуть в бокових пазухах іще головки появитися, ну, малесенькі. Ну, от дивіться, отут нічого не появилося, нічого немає.
Тут нічого немає. Ось на одному, дивіться, які з'явились головки. Бачите, ось маленькі такі. Ось. І ось. Але знаєте, що тут з'явилося? Не знаю, буде видно чи ні. Ні, не видно. А, вона вже, мабуть, спить. Тут з'явилось просто мільйон білокрилки на цій капусті. І я її просто зараз хочу її убрати. Не треба мені таке щастя. Там тих головок нема що бачити. І що ще? Дивіться, в мене два кущі кабачків. Вірніше, тут чотири, але я їх по дві насінини садила. Один звичайний такий ось. А один, дивіться, який гарнюній. Прямо він такий аж жовто-оранжевий. Так, Матіль, давай не балуйся. Жовто-оранжевий. Ну, хай ще, ще, мабуть, завтра їх вирву. І тут їх так багатенько. Ось такі. Куда? Такі вони поки молоді, вони жовтенькі, а потім прямо такі стають яскраві, помаранчеві, прикольні. Ну, вони, мабуть, на смак, я думаю, що вони всі вони однакові на смак, як, як кабачки. Просто такі життєрадісного кольору. Привезли ненависне зерно. Боже, як я його терпіть не можу. Тут же по ньому коти, собаки побігали від радості. Хоча я вже цим зерном не займаюся, вже Вітя, ось там у нас стоїть шнек, вже за допомогою ось шнеку. Вон туди по трубі воно йде у закрам. О, ну я його з молодості ненавиджу, коли ми його ще носили відрами. І отак от перекидали, ставали, щось підставляли, тому що закрам то високий. Це поначалу, е, поки він ще там полупустий, починаєш тільки носити його, то ще сипеш отак через, ну, допустим, отак шиферина і собі пересипаєш, пересипаєш, а потім вже його стає більше, уровень і більше. І Вітя, допустим, додає ще одну шиферину. І вже ми підставляємо тут що-то таке. Ну, обично ми підставляли таку велику перевернуту залізну каструлю. І оце йдеш з двома відрами, стаєш на ту каструлю, задираєш з відром руки вверх і пересипаєш це зерно через шифер уж так от. Фу. Після цього, коротше, в мене я просто не могла підняти руки і не могла отак от роз, розжати пальці, вони отакі закоцюбші були. І я ж кажу, хоча я зараз цим не займаюся, але я це запомнила вже до смерті, оце зерно.
І досі його не люблю. Да, Блек? Хорошо, да? Дивіться на оцього телесика. Сідай на лопату, я тебе в пічку закину. Алмаз. Класно тобі? Всі тут зібрались. Цього теж відпустила. Ну, естественно, Матільда теж тут, бо вона декабристка за живчою ходить. Отпустила, бо там жарко. Да, живучка? Ось так ось. Так, давненько я вам не показувала, що в мене на підвіконні ще росте. Ну, значить, аквілегія від Лени. І дивіться, знову он лізе, бачите, манюсінька. Безкінечна ця аквілегія. Так. А, а першу я вже висадила в відкритий ґрунт у квітничок, до речі. Далі. Ой, це цвітна капуста, три штучки у мене. Розсада. Ну, нема що мені робити, розумієте? Далі, хто пам'ятає, каністел, це яєчний фрукт, мені три кісточки присилала Наталка Капучета Роса. Я їх три посадила. Одна, дивіться, ось вилізла. До речі, ось таке коріння. Коріння як би класне, але сам росточок виліз і кінчик засох. Не знаю, чого, що, мабуть, толку не буде. Другий, це я, до речі, посадила в купований ґрунт. Бачите, який чорний. Це я посадила в наш ґрунт для порівняння. Тут Ось теж вилазить росточок. Ось він, малесенький. Ну, дуже-дуже довго. А третій, ось дивіться, який. Прикольно. Тоже, дивіться, я, я буду його пересаджувати, бо вже він уже наматує коріння по кругу. Оце отакий один росточок у мене. Ну, звісно, дерево в нас тут не виросте це, і, звісно, що цих плодів я не поїм. Ну, не знаю, просто цікаво, як воно буде розвиватися. Так? А ще цікавіше мені... Ой, господі, впало. Оці кактуси. Як же ж вам показати їх? О, ось так, дивіться, вони підросли, бачите? І на них наросло купа колючок. І вони такі різної форми, якісь і круглі, і квадратні, і високі. Блін, погано видно. Бачите, які прикольні. Клас. Це мені дійсно цікаво взагалі. Ну, я ж думаю, що кактуси то в мене виростуть. Так що таке ще я на підвіконні маю. І наостаночок покажу вам котика оцього. Ось, поставила оцю гладильну доску. Він виліз отут, бачите, де сонечко з віконечка. І наївся, да, зайчик? І собі буде спатки. До речі, в нього вже є ім'я. Я його назвала Рудик. Рудик, Рудичок. Красунчик такий маленький. Так він і чмихає. Не знаю чого. Ну, так. Вже глазки трошки відчистилися. Ще хочу йому виписати таблеточку таку, там подивилась в інтернеті, є така від глистів і від е, кліщів, і від е, бліх, все одночасно. Треба йому дати. Все, пока-пока.